Вітаємо, представляємо гостя. Це талановитий бродівчанин Любомир Лесонін, і він з черговою премією. Христос воскрес, Любомире!
Воістину воскрес.
Як святкуєш?
Та нормально, стабільно, як кожного року.
Чим для тебе є Великдень?
Моє улюблене свято в році, оскільки, напевно, ну, ні Святвечір, ні Різдво, ні будь-яке інше релігійне чи світське свято для мене не означає якогось такого великого і світлого пробудження людського духу, скажімо так.
Остання наша зустріч була перед Різдвом, так? Чи після Різдва? І як тільки велике свято, так в тебе чергова літературна премія. От розкажи, будь ласка, про цю нещодавню квітневу премію імені Олеся Гончара. Яке місце ти здобув і декілька слів про організаційні моменти цієї премії.
Ну, бачите, ви так трошки перебільшили, що свято кожне і зразу премія.
Що це за премія?
Насправді я досить давно вже чогось не отримував, бо буквально ніде не подавався, мені якось було не до того. А тут вирішив податися. Це є німецько-українська премія імені Олеся Гончара. Вона вже була цьогоріч 26-та поспіль, тобто вона вже вручається 26 років. В галузі, якщо я не помиляюсь, поезія, проза, публіцистика, власне, де я став лауреатом, і наукове дослідження про творчість Олеся Терентійовича Гончара. Ну, цьогоріч я вирішив податися в двох номінаціях: в поезії і публіцистиці. В поезії я подався із своєю поки що рукописною збіркою «Дощ над Босфором», і в публіцистиці з рукописом збірки моїх публіцистичних творів, есеїв, шкіців, по-різному це можна назвати, альбом «У якому ти». <clears throat> Там є трохи більше 20 творів. Ну, і так склалося, що я виграв цю премію цьогоріч, і я цьому вельми радий. Нагородження відбувалося 3 квітня в день народження Олеся Гончара в Києві, в Національному музеї літератури, в читальному залі цього музею. От, нагородження проводили обидва голови журі, пан Дмитро Чистяк, професор Київського університету, і такий відомий публіцист, поет, пісняр Олександр Балабко. Ну, насправді, колектив журі там, він значно ширший, ну, просто це такі дві головуючі, можна сказати, особи.
Це міжнародний був конкурс чи це всеукраїнський?
Міжнародна премія, тому що є дві премії Гончара. Є одна оця от німецько-українська міжнародна премія, і є премія Кабінету міністрів, державна премія Гончара. Тобто треба розрізняти, хоч я спершу сам їх трохи наплутав, ну вже згодом дійшов до думки.
Тобто та попереду ще в тебе <laughs> ця основна
Ну, попереду Шевченківська. <laughs>
Шевченківська, бажаємо тобі цього. Судячи з назви, альбом, у якому ти, це має бути щось ліричне. Чи яка тематика цих публіцистичних есеїв?
Бачите, я не зовсім це назву есеями, оскільки, ну, приклад класичного есею для мене викладений в працях того ж таки Чеслава Мілоша, там це дійсно есеї. Або Миколи Рябчука, який для мене є, ну, таким теж еталонним українським, зокрема, публіцистом. А в мене радше щось на кшталт шкіців, тобто нарисів, тобто це, ну, є там, звичайно, те, що я би назвав есеєм, але переважно це, ну, така коротка публіцистика, це от мій наразі такий жанр, який мені дуже подобається. Збірка дуже різна, тематика творів дуже різна, тобто там від чогось такого дійсно особистого, ліричного, де от якихось моїх ось роздумів про сенс життя і про чому так в житті складається, про, ну, дійсно, якась така філософічність може присутня в цих творах, до там якихось історико-політичних аналізів, які я подаю в цій збірці, ну, власне, в окремих творах. От, тому, а чому альбом, у якому ти? Ну, власне, це за назвою одного з есеїв, який, якщо я не помиляюся, написаний на тематику того, чим є творчість, що таке поет, і взагалі, як повинен розвиватися митець в сучасних бурхливих умовах 21-го сторіччя. Якось так.
От ти зауважив, що до 30 років публіцистикою мало авторів публіцистичних творів. Як ти вважаєш, чому? І чим тебе, от, власне, це приваблює?
Бачите, я вчора розпочав свій день із того, що дістав свої старі зошити, блокноти, записи, що коли я це все вручну писав. Це вони датовані ж так роком 2017, 2018, навіть більше та, це ще школа, це ще був 9 клас.
Це школа?
І що я там помітив, крім якихось перших там віршів, крім перших оповідань, там дуже багато такої протопубліцистики. Тобто там дуже багато якихось таких, можна сказати, творів на свій роздум, на вільну тематику. І там я вже роздумую і про Україну, і про світову політику, і як воно має бути в цьому житті, і чому так, і чому не так, і пишу навіть якісь відгуки на книжки, які я прочитав. Тобто можна сказати, що моя публіцистика, вона родом звідти, вона родом із юності моєї такої ранньої. Чим мене це приваблює? Ну, напевно, що тим, що мені завжди хочеться ділитися своїми думками із іншими людьми, мені хочеться дискутувати, я не можу собі стримати слова, мені от треба, щоб виговоритися. Так. І Це хороший, це дуже цікавий жанр, тому що, ну, взагалі есеїстика, вона дозволяє бути з одного боку як ніби трошки журналістом, з іншого боку, трошки з художнього боку письменником, тобто справжнім, справдешнім якимось письменником. І мені дуже допомагає мій філологічний фах в цьому плані, оскільки якби я мав якусь іншу освіту, я думаю, мені було б складніше якось викристалізувати це письмо. А воно, ну, трошки потрошки, може не зразу, але десь воно в мене стає, ну, час від часу таки ліпшим, ніж було там 2-4 роки тому. Ну.
Якщо б ми намагалися зібрати таку колекцію нагород, ось ця премія імені Олеся Гончара, молодіжна, так, це яка на рахунку вже?
Бачите, в мене було багато якихось конкурсних досягнень ще в школі. Тобто, ну, найбільше, напевно, це була «Молода коронація» у 2019 році, яку я виграв в номінації «Діти для дорослих» за повість «Людина скорохід або пригода на безіменній вулиці». Як про це згадую, аж таке тепло на душі, бо я її написав ще в 15 років. Виграв я цей конкурс в 17-му році. Ну, виграв, знову ж таки, за однією з номінацій, бо там було ще багато інших лауреатів. От. Ну, конкурсів було багато. Був той же Тернослов, був Literature Future в Чернівцях у 18-му році, який я виграв за одним зі своїх оповідань. Вже, правда, не пригадаю, за яким. От, а коли я поступив в університет, якось я трошки з цим пригальмував. Тобто я багато писав і багато чого публікував на Фейсбуці, але от ніде не подавався і вирішив, що настав час десь податися, і вийшло. Вдалося.
Як розвивається твоя наукова праця на факультеті, так? Адже ти є головою наукового товариства філологічного факультету ЛНУ імені Франка.
Бачите, теж є такий аспект, був головою, буквально 2 тижні тому вже перестав ним бути, оскільки ми зробили вибори, обрали нового голову, тому що я вже головую, по суті, 2 роки, і в мене цього року держіспити, треба поступати в магістратуру, і там буде кілька кіл пекла, і мені буде трошки не до того.
З якими здобутками ти залишив цю посаду?
Здобутками того, що ця посада, по суті, вона заснувалася, і ми створили, ну, хорошу дієву, діяльну команду. Оскільки, коли я прийшов, в мене не було ніякого розуміння, що робити, куди рухатися і взагалі, що таке товариство наукове. А зараз у нас є 19 людей, які дійсно готові щось робити, які займаються і цікавляться наукою. Це є, ну, можна сказати, перспекти. Нас впізнають, нас знають, в нас є свій дизайн. Ну, ми дійсно діяльне товариство, скажімо.
Наскільки ти вже відчув себе впізнаваним у цих літературних колах навіть молодих таких авторів українських?
Бачите, є Є така штука. Автори молоді українські — це теж таке відносне поняття, тому що, ну, є ті лауреати, які отримували зі мною цю премію, це Богдан Гасюк, це Станіслав Новицький, це, по суті, мої однолітки. Один отримав в малій прозі, інший отримав в поезії. Ну, ми добре колігуємо, товаришуємо, ми в хороших дуже стосунках, принаймні поки що, тому що в літературі дуже розповсюджені якісь такі міжусобиці, ну, але це вже може бути потім колись. От,
Старше покоління письменників готове до того, що ви так активно і переможно вливаєтеся в цей колектив?
Це нормальний природній процес, що є молодь і що є, ну, вже зріліші якісь письменники. Я думаю, що вони не сильно на це зважають і продовжують творити. Але в подальшому побачимо. Я не відчуваю ніякої там конкуренції, бо нащо мені ця конкуренція? Тобто я йду своїм шляхом і не зважаю ні на кого, ні на старших, ні на молодших. Тобто, ну, кожне письмо знайде свого читача, якщо воно дійсно добротне і читабельне. Тому так.
Які теми тебе зараз надихають?
Теми насправді дуже різні, будь-які, починаючи від якихось, знову ж таки, філософських міркувань, прочитаних книжок і того, що, ну, от злободенне, що сьогодні актуально і гостро, і це треба обговорити, до політики, до ну, якихось літературно-критичних дійсно статей, до того, як сьогодні себе поводити українцю у 21 сторіччі. Тобто, ну, знову ж таки, есеїстика – це доволі таки вільний жанр, і можеш писати про все, що захочеш. І головне, мені здається, це бути відповідальним за те, що ти пишеш. Тому що багато хто пише, навіть не задумуючись, і говорить багато хто не задумуючись. А бути відповідальним за те, що ти пишеш, це вже такий ще один етап, на який має вийти кожен публіцист, кожен автор.
Про плани ти сказав поступити в магістратуру, можливо, маєш ще творчі плани?
Продовжувати писати, можливо, дай Боже, мені вдасться цього року видати свою збірку віршів, а там і збірка якихось публіцистичних творів, знову ж таки, той же альбом, у якому ти, ну, все впирається, як завжди, там, суто такі матеріальні якісь аспекти, ну, це не біда. Це не така велика біда. Це з такого творчого, що в найближчому плані. Ну, ще там писати, звичайно, писати наукові праці, писати художні твори, тому що це потрібно. Я відчуваю потребу слова, скажімо так.
Побажання від лауреата українсько-німецької премії молодіжної імені Олеся Гончара.
Побажаю в подальшому всім, знову ж таки, веселих свят. Побажаю миру над головою, побажаю перемоги над кацапами, щоб все в нас було добре. Я переконаний, що все в нас буде добре. Допомагаємо армії чим можемо. І слава Україні!
Героям слава! Щиро дякую тобі за цю розмову, що знайшов час у своєму щільному графіку завітати в рідне місто і, зокрема, зустрітися із ТРК «Броди». Нагадаю, що гостем нашої мобільної студії сьогодні був письменник, молодий, талановитий Любомир Лесонін. І він з черговою премією, українсько-німецькою премією імені Олеся Гончара, яку вклав до своєї колекції. Отож, пишіть твори, роздуми і, можливо, і Шевченківська премія колись стане вашою.